Що ж, переходимо до рубрики «Огляд карти», огляд лінії фронту з використанням аналітичного порталу Deep State Map і їхньої мапи. Що ж, розпочнемо традиційно ми з півдня, розпочинаємо з ситуації на Херсонщині. Тут лінія фронту без змін, адже ця лінія фронту нині проходить по ріці Дніпро. Так, і ми розуміємо, що зараз росіяни, так як ми вже говорили в попередні дні, досі залишаються на дуже близькій території біля Херсону через Дніпро. Ми розуміємо, що росіяни зайняли от на північний захід від Олешок територію, там, де ось така вона водяниста, болотиста, тут і піски, і вода, ось така порізана територія, скажімо так, річищем. Однак всі ми розуміємо, що якщо навіть важку техніку, важку артилерію сюди росіяни не можуть підігнати, з огляду на проблеми в такому разі були б так з логістикою, то якусь легку зброю чи, наприклад, ті самі міномети вони можуть легко сюди транспортувати, перекидати. І ми можемо дійсно побачити, що ще кілька діб тому, бачите, в сірій зоні перебувала ця територія, нині ж уже чітко помічені, ідентифіковані російські війська і на цій території. І ми розуміємо, що це небезпечно, адже найкоротша дистанція до Херсона тут взагалі, можна сказати, на дистанції пострілу з кулемета, тобто менше 2 кілометрів. І саме в цьому і є небезпека, адже Херсон нині він перебуває під постійними обстрілами. Окупанти, вони таким чином мстять, вони намагаються помститися за те, що втратили правий берег Херсонщини і обстрілюють мирних людей, інфраструктуру, багатоповерхівки в Херсоні, а також в інших містах і селах правого берега. Також ми розуміємо, що от біля Голої пристані тут також досі, точніше, залишається сіра зона, і тут, де Білогрудове, тут немає російських військ, за інформацією Deep State Map, немає принаймні підтверджених таких даних, сіра зона тут, і всі чудово розуміють, що нині зараз стратегічно важливо для Збройних сил України в короткій, середній, можливо, перспективі звільнити саме Кінбурнську косу і півострів весь цей. Так, ми бачимо Покровське, Василівка, Геройське, Покровка. Адже, ще раз нагадаю, що за умови, якщо буде звільнено, коли точніше буде звільнено ця частина суходолу, цей півострів, тоді Миколаїв, він буде розблокований, скажімо так, з моря, і вільно будуть курсувати уже торговельні судна і військові кораблі, і катери з Миколаєва безпосередньо в Чорне море. Це розблокує Чорноморський, Миколаївський, точніше, порт, і тоді можна буде говорити про відновлення також і повноцінної роботи цілої інфраструктури міста Миколаєва. Це допоможе в Миколаїв залучити величезні кошти для того, щоб відновити місто після обстрілів, і також, щоб економіка в Миколаєві вже змогла запрацювати. А відповідно, запрацює повноцінно в Миколаєві економіка, це позитивно вплине і на відновлення життя на Херсонщині, на правому березі Херсонщини, ну і також на великій частині Миколаївщини, яка ще донедавна була під окупацією. Ми також розуміємо, що зараз досі, принаймні офіційно, ще в окупації залишається три села Миколаївської області. Ось якраз на Кінбурнській косі це Покровське, Василівка і Покровка. З іншого боку, є окрема інформація, окремі дані, що тут тривали певні бої в попередній тиждень, наприкінці тижня. Невідомо, чим закінчилися ці операції. Можливо, це були десантні чисто операції, можливо, це працювали винятково спецпризначенці наші. Однак в будь-якому разі дані чекаємо офіційні від Генерального штабу і чекаємо, що саме Кінбурнська коса стане от початком кінця окупації і лівого берега російськими військами, адже по суходолу зрозуміло, що шанси витіснити ворога значно більші, ніж форсуючи Дніпро. Адже ми розуміємо, що форсувати Дніпро, особливо в такий холодний час, це дуже небезпечна може бути військова операція, і навряд чи Збройні сили України вдадуться до неї найближчим часом, з огляду на те, що росіяни дуже щільно стоять на лівому березі, мають там підготовлені оборонні рубежі і, скоріш за все, будь-яка спроба форсувати Дніпро, особливо в широкій частині, зрозуміло, що наткнеться на шалений спротив російських окупантів. З іншого боку, також розуміємо, якщо вже переходити до запорізької частини, Запорізької області, що Енергодар також є стратегічно дуже важливим об'єктом, містом для деокупації, тому що тут Запорізька атомна електростанція. І зараз відбуваються досить цікаві такі, ну, скажімо так, вкидання меседжів в російський інформпростір, в російські телеграм-канали про те, що Запорізька АЕС може бути в перспективі найкоротшій навіть передана в МАГАТЕ, в підпорядкування, в управління МАГАТЕ, міжнародної організації, яка займається атомною енергетикою, саме безпечним розповсюдженням ядерних носіїв і ядерних матеріалів. І безпосередньо Запорізька АЕС зараз не може функціонувати повноцінно на користь росіян зі зрозумілих причин, тому що інфраструктура там зруйнована, і не сама ЗАЕС, звісно, а інфраструктура, тобто ті силові мережі, ті енергомережі, які зв'язані були з ЗАЕС, вони пошкоджені. І зараз, по суті, Запорізька АЕС стала такою валізою без ручки для російських окупантів. Вони і нічого з нею зробити особливо то не можуть. А з іншого боку, вони розглядають цю валізу без ручки як, ну, такого свого роду можливістю таку для торгу. Тобто вони намагаються щось виторгувати натомість. Що саме вони намагаються виторгувати, достеменно невідомо. Однак в будь-якому разі Запорізька АЕС дійсно може стати найближчим часом предметом обговорень, предметом торгу. А якщо ми говоримо про Інший фронт, Донецький фронт. Тут дуже гаряче традиційно в трьох напрямках, в трьох районах. Це Мар'їнка. Так, Мар'їнка, ми розуміємо чому, тому що тут проходить і траса важлива, і від Мар'їнки намагаються росіяни відсунути українських військових, щоб створити таку собі буферну зону, адже з Мар'їнки українська високоточна зброя чітко достає до Донецька, до центра Донецька, де перебувають і штаби, розташовані російських окупантів. З іншого боку, ми бачимо, що в районі Авдіївки також не припиняються активні обстріли, і тут дуже складна ситуація і на півдні від Авдіївки, Опитне, звідки намагаються проводити штурмові дії російські окупанти. Ну і традиційно також Бахмут залишається одним з найбільш напружених районів, одним з кількох районів, де росіяни досі зберігають можливість проведення наступальних саме дій. Тут ми бачимо, що дуже складна ситуація на південь від Бахмута, адже росіяни кинули великі зусилля на Андріївку та Курдюмівку. Також Озарянівка, нагадаю, що перейшла, очевидно, під контроль Російської Федерації, російських військ. Підтвердження офіційного ще немає, однак є свідчення, є відео вже в публічній площині. Deep State Map також підтверджує, що Озарянівка, очевидно, зайнята російськими окупантами. В будь-якому разі ми розуміємо, що такими своїми діями російські окупанти намагаються не лише зайти на південь від Бахмута, але і йти в напрямку траси, яка сполучає Костянтинівку з Бахмутом. Це дуже важлива траса, дуже важлива дорога і, очевидно, росіяни серед якихось другорядних також задач, своїх завдань ставлять захоплення і перерізання цієї траси, враховуючи неможливість взяти Бахмут в лоб, як то кажуть, враховуючи, що це потужний укріпрайон, тому і намагаються оточити з півночі, з півдня. Але Бахмут тримається, і є такі думки, що Бахмут росіянам все одно не вдасться захопити, принаймні от до Нового року так точно. Хоча Путін, очевидно, під ялинку дуже хоче мати якийсь подарунок своєму електорату. І враховуючи, що буде в нього там традиційне якесь привітання новорічне до звернення до росіян, то він, очевидно, хоче мати якусь перемогу у своєму кейсі, однак навряд чи ця перемога в нього до Нового року буде, враховуючи їхні темпи повільні, враховуючи потужну оборону України і враховуючи погодні умови. Хоча, коли будуть заморозки, ситуація може дещо змінитись, звісно. Ну і також нагадаю, що також українські військові мають ініціативу досі на Сватівському напрямку, однак тут зараз немає свіжої актуальної інформації. Будемо очікувати від Генштабу нових даних. Сподіваємося, що до Нового року вдасться деокупувати Сватове, перерізати трасу Сватове-Кремінна і також вийти на оперативний простір для розвитку успіху в бік Старобільська. На цьому все. Пишіть свої коментарі, побажання в коментарях під YouTube-трансляцією, а ми рухаємось далі.